Здоровенькі були, я Ляна і вітаю вас на своєму каналі. Зараз тут ми будемо обговорювати шоу Супермами. Так, це не був клікбейт. Отже, хто не дивився шоу і не знає, що там відбувається, зараз я коротко розкажу. Значить, є чотири матусі. Вони ходять одна до одної в гості і оцінюють одна одну за такими критеріями: виховання дітей, самореалізація та хазяйновитість. Вони ставлять одна одній бали. В кінці вони всі четверо збираються, дивляться, хто кому які бали поставив, і хто виграв, той забирає браслетик. Чудове шоу. Сьогодні ми розпочнемо з першої серії першого сезону. І так, наші перші чотири учасниці – це Барбі мама Настя, Еко мама Еля, самотня мама Олександра та вчителька Галина. Ну і пішли вони, звичайно, перше до Барбі мами Насті. Вони до неї прийшли, вона їх зустріла з дитиною. Звичайно, вони там пішли, посиділи у неї, поговорили, вони її засрали того, що ой, а чого в тебе дитина в 2 роки не говорить, чого твоя дитина в 2 роки носить підгузок. З чого дівчата зробили висновок, що у Насті пріоритет вона сама, а не її дочка.
Нарцис, егоїст. Гарний рожевий егоїст.
Також Настя розказала трішки про себе, що вона інстамама, що вона фудблогер, що їй подобається готувати. Ми дізналися про неї, що вона колись працювала директором банку. Матусі сказали, а чого у вас дитина так мало розвинена? Ну і вони ніяку критику не прийняли, вони вважають, що це абсолютно нормально, так як вони самі не говорили там до 2 років і не вважають, що треба займатися дитиною чи що. <laughs> Я не знаю.
Так, секундочку, маманчики, послушайте меня.
Потім вона зустрілася з Карпачовим, він також засрав її, сказав, що вона некомпетентна. Далі ми переходимо до еко-мами Елі, це, до речі, моя фаворитка, боже. <laughs> Вона розповідала, як вона познайомилася з чоловіком на айкідо, що вони одружилися 11.11.11. Боже, як мило, така мила дата. Вже коли прийшли діти, Еля, звичайно, запропонувала їм каву. Найстарша дочка Елі вирішила прикольнутися з однієї з них, і вона підсипала їй в каву сіль, а не цукор. Господи, якби мені хтось таке зробив, я не знаю, я би там рвала все і всіх. Але я не п'ю каву. <laughs> Потім вони там говорили на кухні, пили каву, <clears throat> і було чути якийсь крик. Звичайно, Еля скоренько побігла туди розбиратися, що сталося. Виявляється, що її дві дочки не поділили собаку. І учасниці зробили з цього висновок, що її діти капризні. Їм дуже не сподобалось, що у Елі не була санітарна чистота, що в неї було брудно, що її кіт ходить у вазонки, їх удобряє, і їм це не дуже сподобалось. Саша почала лізти всюди, куди не треба, взяла оцю штуку для пилюки і почала тупо всюди дивитися, де є пилюка. Я, звичайно, цього не дуже зрозуміла, типу, для чого? Нащо ти туди лізеш, куди тебе не просили? І тим більше без дозволу. Вона просто відкривала собі якісь полички, щось там, куди хотіла, туди лізла, ну блін. Елі чоловік не зміг до них приєднатися, тому дівчата вирішили піти до нього і позадавати йому деякі питання. І це ж були питання, типу, а чого ви не спите разом? Еля спить з дітьми на великому ліжку, а чоловік Елі спить на окремому ліжку. Ну, якщо їм так нормально, то чому ні? Ага, то я ще задалеко забігла. Еля, звичайно ж, показувала, які в неї класні діти, вони там ходять на бальні танці, на акробатику і на полденс. Дівчатам дуже не сподобалось те, що вони ходять на полденс. Ну, якщо дитині це цікаво, то чого ні? Це спорт. Після Еля повела їх шукати скарб. З металошукачем, вони взяли металошукач і поїхали кудись, я не на поле чи що це було таке. І вони лазили, там було, дівчата дуже жалілися, тому що там було дуже там був вітер, там був мінус 3 градуси. І, звичайно, їм то не сподобалось, того що вони отакі сякі пішли на гостину, а їх от заставили йти з металошукачем кудись в поле, там де вітер, там де холодно, щось там шукати. Вони там проходили годину бідні. І вони все ж таки знайшли скарб. Це був горщик з золотими шоколадними монетами, які сама закопала Еля, щоб зробити для дітей свято. Я це оцінила, це було класно. Дівчата, звичайно, того всього не оцінили, вони розкритикували, тому що їм було холодно там. Після цього вони поїхали до Елі, вони думали, що вона їх пригостить домашньою їжею, а вона купила піцу і така: їжте піцу. Власне, а чого ні? Вони розраховували просто на домашню їжу, а їм сказали їжте піцу. І того вони знов таки налетіли, почали жалітися, що вони он там бідні чуть не замерзли. І після була розмова з Карпачовим, він також її похвалив за цей вчинок, сказав, що вона молодець. Вони поговорили, вона трошки там поплакала, то що сказала, що там в неї розказала про своє дитяче життя, ну і все. Переходимо до третьої мами, самотньої мами Саші. Ну і Саша дуже розказувала, як вона любить дітей. Саша сама репетитор англійської мови, і так вона заробляє на життя. Вони живуть в квартирі Сашиної мами.
Вона 4 рази виганяла свого чоловіка, тому що він був поганим, він її бив, він бив її маму, що він жлоб, він не дивився за дітьми. Чоловікова мама говорила, що третя дитина – це взагалі не його дитина, що вона десь його нагуляла. Саша дуже через то переймалася, говорила, що я зроблю ДНК-тест, і тоді побачимо, хто тут був неправий. Саша говорила Насті, що ой, а як то твої діти не їдять овочів, а в самої діти харчуються не краще, дуже багато там пачків кетчупу стояли і всякого такого не дуже корисного. На прогулянці Саша хвалилася тим, що в неї було дуже багато чоловіків, то фін, то ще там хтось, то ще там то українець. І після вони пішли вечеряти, повернулися назад в квартиру, вони пішли вечеряти, вечерю приготувала мама. Дівчата такі, ти говорила, що ти хочеш зробити ДНК-тест, але в тебе немає можливостей. Тому давай ми тобі його оплатимо. Ну і знову була розмова з Карпачовим. Нарешті наша четверта мама, це вчителька Галина. Її дочка почала виридувати, говорити, закрий рот до своєї матері. І дівчатам то не дуже сподобалось, вони такі, типу, а чого ти їй нічого не скажеш, того що вона тобі таке говорить. Виявилось, що Галина б'є дитину по м'якому місці. Прийшли до Галини не з пустими руками. Саша принесла фарби. І, звичайно, її дочка взяла ці фарби і почала малювати ними. Це були пальчикові фарби. Почала малювати, там був якийсь лист, ну, все було мимо. Це дитина, вона не буде малювати тільки по тому листочку. Звичайно, всі фарби були, вона була вся у фарбі, платячко її було у фарбі, туфельки її були в фарбі, підлога була вся у фарбі. Через це Галина була дуже роздратована, вона ледь себе стримувала, щоб там, не знаю, не накричати на них всіх, не побитися, не знаю. Також Галина, мало того, що б'є свою дитину по м'якому місці, вона також залякує її тим, що вона подзвонить в поліцію і вони заберуть її в неї. Ну і, звичайно, потім прийшов її чоловік, вона його переодягала, чоловіка, дорослого переодягала. Я цього не оцінила. Ну і, власне, вони повечеряли і все. Потім розмова з Карпачовим. Ну, він їй виписав за те, що ой, а чого ти так ставишся до своєї дитини, чого ти її б'єш, чого ти її залякуєш, це взагалі погано, не можна так робити. Те, що вона переодягає свого чоловіка, дорослий чоловік, він сам може про себе попіклуватись. Ну і, власне, фінал. Почався він з того, що дівчата подивилися, хто скільки кому поставив, поговорили, чого так мало. І потім заходить Карпачов, приніс тест ДНК, в якому виявилося, що чоловік батько тієї дитини.
Не знаю, у Саші я не пам'ятаю, що в неї було якесь дуже радісне обличчя, що вона прям раділа така, так, я тепер зможу всім довести, що вони були неправі. Я того не побачила. Я побачила тільки, що вона була справді щаслива, коли дівчата говорили, що ми оплатимо тобі ДНК-тест. Далі я щастя не побачила. Пачов віддав свої 10 балів Елі, і Еля перемогла. Ну, вона і так була на першому місці, тут могла або Еля перемогти, або Галина. Галина була на другому місці, але він віддав бали Елі, тому перемогла Еля. І він їм подарував всім сертифікат на якісь свої курси і браслетик. За це вони змагалися. Молодці. Кінець. Можете поділитися своєю думкою на рахунок цього шоу, цієї серії в коментарях. Бувайте!